Доброго дня! В даному відео розповім вам про вологоміри зерна відомої фінської компанії FarmCom. Тут представлені три найпоширеніші моделі: Wild п'ятдесят п'ять, Wild шістдесят п'ять і Wild сімдесят вісім. Розпочнемо з першої їх моделі, це Wild п'ятдесят п'ять, ось який він має вигляд, що входить в комплект. Для того, щоб виміряти вологість, даний вологомір має наклейку, де розписано культура і кожній культурі відповідає циферка. Для того, щоб виміряти вологість, ви вибираєте циферку, яка відповідає культура ваша, яку ви хочете виміряти, і робите замір. Наступна модель Wild шістдесят п'ять, як і п'ятдесят п'ять, має похибку пів відсотка. Різниця між цими вологомірами в тому, що даний вологомір, культура, для того, яку ви хочете виміряти, вона вже безпосередньо пишеться на екрані. Плюс даний вологомір можна під'єднати температурний датчик для визначення температури і лише температури в борту. Датчик, до речі, метровий. І їхня е, одна із останніх моделей вологомір, це вже останнє покоління вологомірів. Чим його відмінність від попередніх моделей? Тим, що він вимірює вологість зерна з похибкою нуль цілих три десятих відсотка, і перед е, вимірюванням вологи, при його закручуванні, зерно е, змільчується і безпосередньо вимірюється вологість самого зерна, що дуже є актуальним на сьогодні в листопаді місяці, де ми маємо багато дощів, туманів і зерно кукурудзи, сої, соняшника ззовні вологе, а всередині сухе. І дану проблему даний вологомір нівелює і вологість вимірюється чітко і точно. Кого після даного відео є питання або ви хочете придбати у нас дані вологоміри, пишіть, звертайтеся.